Я хочу, щоб ми з вами сформували дуже чіткі, абсолютно однозначні, конкретні, нерозпливчаті вимоги від Союзу фермерів до нового уряду, які ми поставимо публічно, і партія «Батьківщина», і фракція «Батьківщина» не увійде ні в яку коаліцію, не проголосує ні за якого прем'єра, без нас там голосів не буде, поки це не буде втілено в життя, те, що ми з вами напишемо. Нам потрібно вимусити уряд і парламент затвердити дуже конкретний план, стратегію розвитку фермерства. Це перше. Тому що її на сьогодні немає, щоб ви знали. Країна, яка має найродючіші землі в світі, не має концепції, стратегії розвитку фермерства. Потім, на виконання цього ми мусимо розробити перші ключові законопроекти. Що я маю на увазі? Нам треба відійти від хаосу з оподаткуванням. Нам треба вимагати для фермерських господарств одного податку, єдиний податок на землю на 1 гектар. Крапка. Нам потрібно з вами дуже чітко сформувати концепцію поводження з нашою землею, з власністю на землю. Ви знаєте їх план. Їх план дуже простий. Знекровити вас повністю фінансово, забрати у вас все, зробити абсолютно збитковою вашу діяльність, і вони до цього йдуть, позбавити кредитів, а потім ввести продаж землі, як вони кажуть, на відкритих аукціонах. І я хочу подивитися, як наші фермери з повною відсутністю грошей будуть конкурувати, страшно сказати, з ким. Як в світі, а ви розумієте, що всі світові корпорації прийдуть сюди купити найдорожче, що у нас залишилося. У них трильйони, у нас іноді гривні в кармані немає в кишені. Вони сьогодні не знають, як гривню зміцнити. Та вибачте, будь ласка, дайте абсолютно пільгові кредити на побудову переробки сільгоспродукції, дайте пільгові кредити на нормальну обробку землі і на те, щоб максимально глибоко її переробити. І у нас не буде проблем з гривнею, стабільністю. Тому що та валюта, яка може прийти завдяки вашій праці і завдяки співпраці вашій з урядом, вона може перебільшити всі доходи, які дає металургічний комплекс, і хімічний, і будь-який інший. Ви скарб України. Ми мусимо сформувати якмога швидше. Я зараз не можу сказати весь цей пакет. Скоріше за все, це мусить бути просто фундаментальні закони про підтримку обслуговуючих кооперативів. Там взагалі не може бути податків. Там принцип такий, що податків не існує. Ми починали, коли я працювала прем'єром, розробляти такі законопроекти, їх приймати. Но вони мусять бути забезпечені бюджетними грошима, інакше воно працювати не буде. Я пропоную до того, як буде новий уряд голосуватися в залі, зібрати величезний форум фермерів всієї країни. От 40 тисяч фермерських господарств у нас. Всім ми підключимо наші можливості, ви свої підключайте. Всіх збираємо для того, щоб затвердити пакет вимог до уряду нового, який буде голосуватися.
І вони мусять побачити, що 40 тисяч людей, які кожного дня, просинаючися в 5 годин ранку, і які будують практично безпеку продовольчу країни, що вони є і що вони мають свої вимоги. У нас мусить бути спеціальна програма, як фермер при бажанні пайщиків може цю землю викупити, тільки фермерське господарство і більше ніхто. Чому? Тому що ви вже маєте право володіти цією землею. Тому держава мусить дати вам пільговий довгостроковий кредит на викуп такої землі з мінімальними відсотками і подивитися, щоб ви мали можливість реально обробляти цю землю. Але ні в якому випадку не можна виносити це на аукціони і на якісь широкі продажі. І взагалі я вважаю, що поки такий хаос в державі робиться, треба поставити на референдум питання продажу сільськогосподарської землі. 90% буде проти. 90. 90. А може 99. Просто перекрити зараз цей хід, який вони вже запланували, а потім сідати нам з вами і думати, що з землею робити. І не дай Боже, ця земля піде монополіям або світовим, або українським. Це означає, що ми з вами недоотримаємо десятки, десятки мільйонів робочих місць.